Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Давній Рим. Місцем зародження Римської держави є Апеннінський півострів, де знаходиться сучасна Італія. Уздовж усього півострова простягаються гори Апенніни. На півночі від холодних вітрів його захищають гори Альпи. Півострів омивається кількома морями, а найбільша річка тут – Тибр. Саме біля неї у 753 році до нашої ери було засновано місто Рим. Першим римським царем був Ромул. За легендою, його та брата немовлятами було кинуто у річку Тибр. Їх знайшла вовчиця і вигодувала. Згодом на малюків натрапив пастух, що і дав їм виховання. Після Ромула Римом правило ще 6 царів, тому перший період римської історії називають царським. У цей час півострів населяло багато народів, але найбільший вплив мали етруски. У 510 році до нашої ери у Римі була встановлена республіка. І це час територіальної експансії Риму. Протягом 5-3 століть до нашої ери Рим підкорив землі центральної та південної частини півострова, а також племена венетів та галів, що жили на півночі. До речі, гали і самі було хотіли захопити Рим, але тоді місто врятували гуси, які розбудили сторожу. Впродовж 264-146 років до нашої ери тривали війни із Карфагеном. Римляни називали карфагенян пунами, тому війни отримали назву «пунічні». У результаті Першої пунічної війни римляни захопили Сицилію, а Карфаген виплатив Риму величезну контрибуцію. Другу пунічну війну розв'язали самі ж пуни, бо їхній полководець Ганнібал жадав помсти. Він обхитрив римлян і вдарив там, де ті того не чекали, із півночі. Для цього Ганнібалова армія подолала засніжені Альпи. Але, оговтавшись від кількох поразок, римляни все-таки зібралися, виграли війну і підкорили нові землі. Третя пунічна війна завершилася знищенням Карфагену та захопленням його земель на півночі Африки. У другому столітті до нашої ери римськими провінціями стали Македонія, Греція, землі в Малій Азії та на Піренейському півострові. У першому столітті до нашої ери римським правителем був Юлій Цезар. Він повністю завоював Галію, що у сучасній Франції, вів війни на Британському півострові, підкорив Понтійське царство у Сирії, надіславши до Риму найкоротший звіт в історії «Прийшов, побачив, переміг».
Цезар запровадив юліанський календар, влаштовував безкоштовні гладіаторські бої, де роздавав хліб бідним. Але попри це у Цезаря було багато ворогів серед членів Сенату, які змовилися та вбили його. Згодом влада перейшла до Октавіана Августа, що оголосив Римську державу імперією. За його правління Рим встановив контроль над Єгиптом, розширив володіння у Північній Африці, на Піренейському півострові, Малій Азії та підкорив ряд територій у Центрально-Східній Європі. Впродовж першого-другого століть нашої ери римські імператори встановили контроль над Мавританією, Британією, Фракією, Дакією, Каппадокією та частиною Аравії. Вважається, що найбільшої територіальної експансії Римська держава набула за часів Траяна. У III столітті Римську імперію охопила криза, спричинена існуванням рабства, нападами сусідів-варварів, епідеміями, повстаннями. Новий імператор Діоклетіан зумів подолати кризу. Він ввів тетрархію, збільшив чисельність армії, поділив імперію на військові округи. Однак згодом Діоклетіан зрікся влади та поїхав розводити овочі. Після Діоклетіана правив Константин, який провів грошову та податкову реформи, переніс столицю до Константинополя. У 325 році на Нікейському соборі було визнано християнство як релігію Римської імперії. Останнім правителем, за якої Римська держава зберігала єдність, був Феодосій. У 395 році його сини розділили Римську імперію на Західну та Східну. У цей же час у Європу прийшли гуни, навала яких спричинила велике переселення народів. Римська імперія була не в силах зупинити рух варварів, які створювали на землях, що ще вчора належали Римській державі, свої королівства. Свої сили Римська імперія кинула на боротьбу із гунами, які здійснили похід у Західну Римську імперію. Гунів було вщент розбито, але не дивлячись на успіх, Західна Римська імперія доживала свої останні роки. Історія почалася з Риму, Римом вона і завершилася. Ще у 410 році місто пограбували вестготи. Імператор Гонорій, який в той час був не у Римі, більше переймався здоров'ям свого півня на ім'я Рим, аніж долею самого міста. У 455 році Рим пограбували вандали. Вони вивозили з міста все, що тільки можна було – картини, скульптури, коштовності, що не могли вивезти, знищували.
А у 476 році один із вождів варварів Одоакр усунув останнього імператора Ромула Августула від влади. Цей рік став падінням Риму та припиненням існування Західної Римської імперії.